Вже в перший тиждень липня спекотні та сухі дні зміняться дощовими, які принесуть тимчасову прохолоду. В понеділок, першого липня, ніч мине без опадів з температурними показниками від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Вдень температура повітря підвищиться до плюс тридцяти трьох. Вже під вечір дощові хмари почнуть накривати область із заходу. Тож у вівторок, другого липня, дощі литимуть впродовж доби по всій території області. При цьому температурні показники дещо знизяться від плюс сімнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти дев'яти вдень. Схожа погода протримається до п'ятниці п'ятого липня. В цей період короткочасні опади не залишать Хмельниччину і йтимуть як вночі, так і вдень. Температура повітря вночі втримається на позначках від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сягнуть максимум двадцяти шести градусів вище нуля. А от на вихідні шостого і сьомого липня повернеться спека і дощі залишать межі області. У суботу термометри покажуть плюс шістнадцять градусів вночі і до плюс двадцяти шести градусів вдень. В неділю вдень повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі до плюс сімнадцяти. Другий тиждень липня буде менш мінливим і більш спекотним. З восьмого по чотирнадцяте липня втримається суха і сонячна погода без опадів. Температурні показники коливатимуться від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла вдень, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів. В період з п'ятнадцятого по двадцять п'яте липня синоптична ситуація знову буде нестабільною. Дощі то накриватимуть Хмельниччину, то поступатимуться місцем спекотним дням. Найбільш інтенсивних дощів з грозами варто очікувати п'ятнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого липня. Температурні показники в ці дні будуть в межах від плюс вісімнадцяти вночі до двадцяти шести градусів тепла вдень. Останній тиждень липня переважатиме суха і тепла погода. Вночі термометри коливатимуться від сімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля. Вдень температурний максимум буде на рівні двадцяти восьми градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.